Привіт! Це третя заключна частина історії дорожніх моделей Maserati. З кінця дев'яностих Maserati переходить до дизайну з плавними закругленими формами, який притаманні цій марці і досі. У цей час Maserati знаходиться у власності Fiat та його підрозділу Ferrari. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Виходить купе три тисячі двісті джі ті, чотиримісний Granturismo з ві вісім. Він був нащадком попереднього покоління Ghibli. Назву автомобіль отримав на честь моделі з п'ятдесятих років три тисячі п'ятсот джі ті. Цікаво, що спочатку Maserati планували дати цій моделі назву свого купе шістдесятих років – Містраль. Але виявилося, що авторськими правами на цю назву вже володіє Volkswagen. У нульових роках моделі Maserati починають комплектуватися спільними з Ferrari двигунами. У дві тисячі першому році виходить модель кабріолета Spyder, а у дві тисячі другому модель купе з відповідним кузовом. Ці моделі прийшли на заміну три тисячі двісті джі ті. Через невиразні назви, які просто означають види кузовів і які можна застосувати до багатьох моделей Maserati, ці машини отримали неофіційну назву чотири тисячі двісті джі ті, що вказувало, нащадками якої моделі вони є, а також на об'єм двигуна, який був виробництва Ferrari. дві тисячі третій рік. Виходить п'яте покоління Quattroporte. З дві тисячі п'ятого року починається випуск моделі GranSport, яка по суті являла собою більш спортивну версію Maserati Coupe та Spyder. Концептуально ж GranSport зайняв нішу, яку раніше займав Шамал, про який йшла мова у попередньому відео про історію Maserati. Також у дві тисячі п'ятому році було випущено модель ем сі дванадцять – двомісний середньомоторний спортивний автомобіль обмеженого виробництва з метою омологації. Тобто дорожня версія була випущена, щоб дозволити гоночному варіанту брати участь у перегонах. Назва ем сі дванадцять означає Maserati Corse, тобто гоночний Maserati. дванадцять означає кількість циліндрів. Ця машина значною мірою базується на моделі Enzo Ferrari. дві тисячі сьомий рік. Виходить дводверна модель Granturismo, яка прийшла на зміну моделі купе. Але тепер це було купе більшого розміру з повноцінними чотирма сидіннями. А отже, за концепцією його можна вважати нащадком таких моделей, як Кайламі та двісті двадцять вісім.
У дві тисячі десятому розпочато виробництво версії цієї моделі у кузові кабріолет, модель Gran Cabrio. У дві тисячі тринадцятому році стартують дві нові моделі, побудовані на одній платформі – Ghibli та Quattroporte шість. Тепер Ghibli – це вже не купе, а чотиридверний середньорозмірний седан. Це перша модель Maserati, яка була доступна не тільки з бензиновим, а й з дизельним двигуном. Люксовий седан Quattroporte шість суттєво більший за розмірами, ніж седан Ghibli. дві тисячі шістнадцятий рік. Виходить перший кросовер від Maserati, модель Levante, названа на честь вітру Середземномор'я. дві тисячі двадцятий рік. Представлено двомісний середньомоторний спортивний автомобіль ем сі двадцять. Акронім ем сі двадцять означає Maserati Corse дві тисячі двадцять, тобто рік випуску. У двадцять другому році виходить друге покоління Gran Turismo. Тепер воно доступне як з бензиновим, так і з електричним двигуном. Також з двадцять другого року розпочато випуск моделей Grecale та ем сі двадцять Cielo. Grecale – це компактний люксовий кросовер, названий на честь одного з вітрів Середземномор'я. ем сі двадцять Cielo – це версія спортивної моделі ем сі двадцять з відкритим верхом. Cielo італійською означає небо. У дві тисячі двадцять третьому році Maserati оголосили, що до кінця року компанія припинить випуск двигунів ві вісім для своїх моделей і перейде виключно на ві шість та електромотори. Зараз Maserati є частиною корпорації Stellantis, куди вона увійшла разом зі своїм власником Fiat у двадцять першому році. Зараз Maserati приваблює скоріше своєю екзотичністю та легендарним ім'ям. Треба визнати, моделі Maserati, які вийшли у двадцять першому сторіччі, уступають за оснащенням таким своїм більш дешевим конкурентам, як, наприклад, бі ем ве. Сучасні Maserati дуже швидко і сильно втрачають у ціні на вторинному ринку. На сучасному, начебто ексклюзивному Maserati ви можете знайти деталі від бюджетної моделі Dodge. Хочу вам нагадати, що на цьому каналі є ще дві частини відео про дорожні моделі Maserati. Тож, якщо ви їх ще не бачили, запрошую подивитися. Посилання на них у описі до цього відео. Якщо відео вам сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти.